Бажаєте легально працювати в Польщі, але маєте враження, що загубилися в лабіринті величезної кількості інформації? Скористайтеся підтримкою установ та організацій, які безкоштовно допоможуть вам віднайти себе на польському ринку праці. Дізнайтеся про свої права, медичне страхування, мінімальна заробітна плата та оплачувальна відпустка. Це деякі з багатьох переваг, на які ви маєте право. Отримайте експертну підтримку на кожному етапі свого професійного шляху. Відвідайте безкоштовний мовний курс поблизу вас. Підготуйтеся до процесу найму та ознайомтеся зі своїм резюме. Дізнайтеся, де знайти роботу, яка відповідає вашим навичкам. Ви знайшли роботу? Щиро вітаю! Пам'ятайте, що лише підписання законного договору дає вам доступ до переваг. Ми допоможемо перевірити його правильність. Зайдіть на legalnapracawpolsce.pl. Отримайте перевірену інформацію та почувайтеся впевнено та безпечно на польському ринку праці.